Сила тертя – це сила, яка виникає при русі одного тіла по поверхні іншого тіла. Напрямок сили тертя протилежна напрямку руху, вона уповільнює рух. Сила тяги викликає рух і підтримує його. Сила тяги діє в напрямку руху, а сила опору діє на тіло, що рухається в рідкому або газоподібному середовищі. Вона спрямована протилежно напрямку руху і буде уповільнювати рух. Причинами тертя є нерівності поверхонь дотику та при ідеально гладких поверхнях дія тяжіння молекул. Величина сили тертя в нас залежить від властивостей дотичних поверхонь і від сили, яка тисне на поверхню. Чим більша сила, яка притискає тіло до поверхні, тим більша сила тертя. Однак тертя є корисним. Наприклад, без тертя ми би не змогли б зробити ні кроку. На льоді тертя менше, тому йти по ньому важче. Сила тертя спокою дозволяє предметам залишатись на своїх місцях і не дозволяє вислизати опорам, які утримують на місці шурупи й цвяхи, а також нитки в тканинах. Без тертя автомобілі і велосипеди не змогли б рухатися в бажаному напрямку. Силу, яка виникає при русі тіла в газі або в рідині і перешкоджає руху, називають силу опору. Вона залежить від властивостей середовища, наприклад, в воді їй бігти важче, ніж по суші, і від форми тіла, також від швидкості руху. Чим вища швидкість, тим більше зростає сила опору. Щоб усунути силу опору, тілові надають округлені, плоскі, обтічні форми. Зверніть увагу на те, як виглядає літак. Там, де сидить пілот, а саме початок літака, є округлена плоска форма самого початку цього літачка. Сила тертя спокою – це сила, яка виникає між двома дотичними тілами в разі спроби зрушити одне тіло відносно іншого і напрямлена в бік, протилежний тому, в який би рухалось тіло, якби тертя не було. Сила тертя спокою прикладена вздовж поверхні, якою тіло дотикається до іншого тіла, і за значенням дорівнює силі, що намагається зрушити тіло. В разі збільшення цієї сили, що намагається зрушити тіло, збільшується й сила тертя спокою. Коли сила набуде певного значення і тіло ось-ось почне рух, сила тертя спокою стає максимальною, а вже з початком руху сила тертя спокою перейде в силу тертя ковзання. Таким чином, для кожного випадку сила тертя спокою не може перевищувати певного максимального значення. Сила тертя ковзання – це сила, яка виникає в разі ковзання одного тіла по поверхні іншого і напрямлена протилежно напрямку руху тіла. Сила тертя ковзання прямо пропорційна силі нормальної реакції опори. Бачимо з вами у формулі, що сила тертя дорівнює м'ю на n, де n – це сила нормальної реакції опори, а м'ю – це коефіцієнт пропорційності, який називають коефіцієнтом тертя ковзання. Такий коефіцієнт визначається, зокрема, матеріалами, з яких виготовлені дотичні тіла та якістю обробки їхніх поверхонь.
Тепер переходимо до сили тертя кочення. Давній досвід людства показує, що важку кам'яну брилу легше перекочувати на колодах, ніж просто тягти по землі. Якщо одне тіло котиться вздовж поверхні іншого, то маємо справу з тертям кочення. Сила тертя кочення зазвичай набагато менша, ніж сила тертя ковзання. Саме тому для зменшення сили тертя людство здавна використовує колесо, а в різноманітних машинах і механізмах – підшипники. Трактор при оранці землі, рухаючись рівномірно, розвинув силу тяги дванадцять кілоньютон. Чому дорівнює сила тертя, яка виникає при русі трактора? Уявляємо собі цей трактор, і, наприклад, він буде рухатися в правий бік, буде деяка сила тяги на нього впливати. Намалюємо, на чому буде в нас цей трактор знаходитись, і намалюємо силу тертя. Вона буде в нас з центру дотику тіл проходити. Це буде сила тертя. Якщо в даному випадку тіло рухається рівномірно, то сили будуть скомпенсовані, бо рівнодія цих сил буде дорівнювати нулю. Запишемо це. Отже, ми можемо сказати, що сила тертя буде дорівнювати силі тяги за модулем, але в нас напрямки будуть різними. Отже, ми можемо сказати, що сила тертя дорівнює силі тяги цього трактора, їхні значення будуть рівні за модулем, але напрямки будуть протилежні. Запишемо відповідь. Сила тертя шукана нас дорівнює дванадцять кілоньютон. До бруска, розташованого на горизонтальній поверхні стола, за допомогою динамометра прикладають горизонтальну силу три ньютони. Брусок при цьому рухається рівномірно в напрямку дії сили. Чому дорівнює сила тертя, що діє на брусок? І як поводитиметься брусок, і якою буде сила тертя, якщо динамометр показуватиме два ньютони? Намалюємо собі цей стіл та динамометр. Це у нас є брусок. Якщо ми динамометр тягнемо в лівий бік, тоді сила, відповідно, з бруска нашого буде діяти в лівий бік. Тут буде деяка сила тяги. Сила тертя у нас буде знаходитися на межі двох тіл. Брусок рухається рівномірно в напрямку дії сили, тобто в даному випадку лівий бік, з трьома ньютонами. Чому дорівнює сила тертя, що діє на брусок? Вона буде дорівнювати силі цієї тяги, тому що у нас брусок рухається рівномірно, тобто те саме, що в попередній задачі. Тобто варіант А у нас сила тертя дорівнює три ньютони. Як поводитиметься брусок і якою буде сила тертя, якщо динамометр показуватиме два ньютони? Якщо наше тіло рухається рівномірно, то це є не просто сила тертя, а сила тертя ковзання. І вона в нас має три ньютони. Якщо ж ми будемо прикладати силу два ньютони, вона буде меншою за силу тертя ковзання, тобто це буде сила тертя спокою. Якщо це сила тертя спокою, то наш брусок не буде рухатись.
Переходимо до наступної задачі. За допомогою пружини жорсткістю дев'яносто шість ньютон на метр брусок масою дві цілих чотири десятих кілограма рівномірно тягнуть по столу, яким є видовження пружини, якщо коефіцієнт тертя між бруском і столом дорівнює нуль цілих дві десятих. В нас є жорсткість К дорівнює дев'яносто шість ньютон на метр, також в нас є маса і коефіцієнт тертя. Пригадуємо також прискорення вільного падіння. Нам потрібно знайти видовження, тобто х. Намалюємо собі стіл, брусок та пружину. Які сили будуть діяти на цей брусок? Сила тяги буде напрямлена у нас в лівий бік, тоді як сила тертя ковзання буде в нас діяти на межі двох тіл. Також на цей брусок діє сила тяжіння і сила нормальної реакції опори. Отже, так як нас цей брусок тягнуть рівномірно, тоді всі сили будуть зрівноважені. Рівнодія всіх сил буде дорівнювати нулю. Отже, можемо сказати, що те, що зліва, буде дорівнювати тому, що справа, те, що згори, буде дорівнювати тому, що знизу. Та як сила тяги пов'язана з пружиною, то це не просто сила тяги, а сила пружності. Пам'ятаємо, що сила пружності в нас дорівнює К на Х. Сила тертя ковзання у нас дорівнює мю на N. І N у нас вказано, що це сила тяжіння. Ну що ж, будемо тоді розписувати. Замість сили тяги ми підставимо зразу ка ікс. Сила тертя ковзання – це мю на N. Замість N ми можемо підставити силу тяжіння. І пам'ятаємо, що сила тяжіння у нас це M помножити на G, тобто мю ем же. Тепер звідси ми знайдемо Х. Мю ем же поділити на К. Це буде наша формула. Підставляємо нуль цілих дві десятих помножити на два кома чотири і помножити на десять поділити на дев'яносто шість. нуль цілих п'ять сотих метра. Запишемо відповідь. Видовження становить п'ять сотих метра. Можемо зараз розписати оцей момент трохи детальніше. Отже, в нас на брусок діяли такі сили. Сила пружності, сила тяжіння, сила нормальної реакції опори та сила тертя ковзання. Та як рівнодійна всіх сил дорівнює нулю, то сила пружності дорівнює силі тертя ковзання, а N дорівнює силі тяжіння, а сила нормальної реакції опори дорівнює силі тяжіння. Тепер запишемо збоку таке. Сила пружності в нас дорівнює К на Х. Сила тертя ковзання в нас дорівнює мю на N. Сила тяжіння в нас дорівнює М на Ж. Поїхали акуратно кожен з них заміняти. Сила пружності – це ка ікс. ка ікс дорівнює силі тертя ковзання, тобто мю на N.
N у нас дорівнює силі тяжіння, тобто N дорівнює в нас M на G. Тепер ми з вами можемо замінити праву частину замість N. Тобто, бачите, N дорівнює M G, і замість N ми підставляємо M G. Тоді в нас вийде K X дорівнює мю M G. І звідси ви вже шукаєте все, що вам необхідно. Я надіюся, таке пояснення ви зрозуміли. Переходимо до наступного. Щоб рівномірно рухати по столу книжку масою один кілограм, треба прикласти горизонтальну силу два ньютони. Чому дорівнює коефіцієнт тертя ковзання між книжкою і столом? Малюємо наш стіл та книжку. Ми прикладаємо деяку силу F, і F у нас дорівнює два ньютони. Також у нас є коефіцієнт тертя ковзання. Пам'ятаємо також, що є сила нормальної реакції опори та сила тяжіння. Так як нашу книжку рухають рівномірно, тоді рівнодійна всіх сил дорівнює нулю. Тоді в нас вийде таке. N дорівнює F тяж, F тертя дорівнює F. В чому взагалі в нас полягає питання? В чому дорівнює коефіцієнт тертя ковзання між книжкою та столом? Коефіцієнт тертя – це в нас м'ю. Якщо ми шукаємо з вами м'ю, то мусимо розписати кожен з них окремо, так як в попередній задачі. Те, що сила тертя, наприклад, дорівнює м'ю на N. Те, що сила тяжіння дорівнює M на G. Ну і тепер повільно заміняти. N у нас дорівнює силі тяжіння, N дорівнює замість сили тяжіння пишемо M G. Сила тертя, а саме м'ю на N, дорівнює F. Тепер ми з вами можемо замінити. Замість N ми запишемо M G, тобто буде м'ю M G дорівнює F. І звідси ми шукаємо м'ю. М'ю буде дорівнювати як F поділити на M G. Будемо підставляти. М'ю дорівнює два поділити на один помножити на десять. Буде дві десятих. Тобто коефіцієнт тертя ковзання між книжкою та столом буде дві десятих. Можете сформулювати так. Тут буде дано перелік. Тут давайте я запишу знайти. І в нас тепер є саме рішення. Запишемо також відповідь. Коефіцієнт тертя між книжкою та столом дорівнює дві десятих. Візок рівномірно тягнуть горизонтальною поверхнею за допомогою горизонтально натягнутої мотузки. Виконайте рисунок, на якому зобразіть візок і сили, що на нього діють. Визначте силу тертя кочення, яка діє на візок, якщо до мотузки прикладають силу п'ятдесят два ньютони. Намалюємо цей візок. Сили, що на нього діють. Найлегше – це сила тяжіння та сила нормальної реакції опори.
Також у нас є сила тяги і сила тертя кочення. Та як візок тягнуть рівномірно, то рівнодія всіх сил буде дорівнювати нулю. До мотузки прикладають у нас силу п'ятдесят два ньютони. Тобто можемо вказати, що сила тяги у нас дорівнює п'ятдесят два ньютони. Нам необхідно знайти силу тертя кочення. Запишемо таке. Знов, як в попередній задачі, ми розписуємо, що так як рівномірно у нас є рух, то рівнодія сил дорівнює нулю. Що ми запишемо далі? Те, що в нас N дорівнює силі тяжіння, а сила тертя буде дорівнювати силі цієї тяги. Тобто ми якраз знайшли те, що нам потрібно, те, що сила тертя дорівнює силі тяги. Можемо ще записати таке. Наші сили мають рівні значення за модулем і вони протилежно напрямлені. Тобто запишемо, що сила тертя буде дорівнювати силі тяги і буде дорівнювати п'ятдесят два ньютони. Записуємо відповідь. Сила тертя кочення буде дорівнювати п'ятдесят два ньютони. Щоб зрушити з місця крісло, до нього потрібно прикласти горизонтальну силу сто двадцять ньютон. Визначте, як зміниться сила тертя та яким буде коефіцієнт тертя ковзання між кріслом і підлогою, якщо маса крісла становить сорок кілограмів. Малюємо собі це крісло та підлогу. Давайте ми будемо на нього діяти силою F, і ця сила F у нас буде дорівнювати сто двадцять ньютон. Далі що в нас є? У нас сила тертя ковзання є, також сила нормальної реакції опори та сила тяжіння. Так як в нас будуть зрушувати з місця це крісло, то воно було в стані спокою, а отже на нього діяла сила тертя спокою. І коли ми починаємо зрушувати з місця це крісло, наша сила тертя спокою досягає максимальної точки і перетворюється на силу тертя кочення. Також ми маємо з вами масу, яка становить сорок кілограмів, і пам'ятаємо, що у нас є прискорення вільного падіння десять ньютон на кілограм. Можемо записати, що нам потрібно знайти силу тертя. Можемо записати, що нам потрібно знайти коефіцієнт тертя ковзання. В даній задачі в нас також рівнодійна всіх сил буде дорівнювати нулю, тому що ми тільки перебороли силу тертя спокою і тільки досягнули значення сто двадцять ньютон. Тобто, якби ми рухалися з більшою силою, звичайно, щоб це вже не був рівномірний рух. Тому записуємо таке. Рівнодійна всіх сил дорівнює нулю. Тому F дорівнює F тертя, N дорівнює F тяжіння. Записуємо збоку, що сила тертя дорівнює м'ю на N, тим часом як сила тяжіння дорівнює M на G. Заміняємо.
F залишаємо, замість сили тертя ми записуємо мю N, N залишаємо, замість сили тяжіння пишемо M G. Тобто ми записуємо, що F дорівнює мю ми переписуємо, замість N ми підставляємо M G. Це наша формула, і звідси ми з вами шукаємо мю. Мю буде дорівнювати як F поділити на M G. Підставляємо сюди дані. Мю тоді буде дорівнювати як сто двадцять поділити на сорок помножити на десять. Тобто буде три десятих. Запишемо відповідь. Коефіцієнт тертя ковзання між кріслом і підлогою в нас дорівнює три десятих. Я надіюся, вам все зрозуміло. Дякую вам за перегляд, лайки та коментарі. І побачимося з вами на наступному відео.